Там, і сям, і третє, і десяте.
Тоді, може, норм?
А може, я заплутався. Норм.
Норм. Норм чи стрьом купити джип і їздити на ньому тільки до супермаркету? Я думаю, що норм, тому що ти можеш жити далеко за містом, і до супермаркету буде кілометрів 5. Ну, в такому разі норм.
Норм, якщо він десь в горах. Високо-високо, десь в горах, в болоті, десь туди, кудись на Говерлу піднятись в супермаркет, то тоді да. А так стрьом.
Пішки. Норм чи стрьом їхати 40 км на годину? Якщо це в місті, в трафіку, то точно стрьом, бо це заважає загальному потоку.
По багнюці, по самі дзеркала, 40 км за годину – це ще та розвага.
Норм чи стрьом мити машину раз на рік і називати це оффроад ефектом? Точно стрьом, я люблю чисті машини, навіть Wrangler.
А стрьом називати це оффроад. Як там?
Ефектом.
Оффроад ефектом, тому що Wrangler – це завжди за багнюку, за якісь пригоди, кудись виїхати з друзями, туди-сюди. Тобто тут не треба здаватися, тут треба робити.
Норм чи стрьом перевіряти підвіску, заїжджаючи на бордюри? Ну, для мене норм, нормальна практика. Якщо мені треба запаркуватися, там раптом бордюр, то я заїду, тим паче на Wrangler, да.
Я би сказав, що це не перевірка підвіски, але норм. Wrangler паркується там, де хоче.